Коли йдеться про війну, що перше спадає на думку? Танки, ракети, солдати, правда? Але, знаєте, повномасштабне вторгнення показало, що є і інша сила, можливо, навіть потужніша. І це історія саме про неї, про те, як мільйони звичайних людей без зброї стали, ну, фактично другою армією, армією, яку просто неможливо здолати. Тож сьогодні розберемося в цьому феномені – українському цивільному спротиву.
І давайте почнемо з такого, знаєте, фундаментального питання. От серйозно, чи може одна неозброєна людина щось змінити у ході війни? Ну, здавалося б, що вона може проти танка. Але джерела, які ми сьогодні аналізуємо, кажуть однозначно – так, може. І це, знаєте, не якась там теорія, це реальність, яку довели мільйони вчинків. Виявляється, справжня сила нації – це не тільки армія, це весь народ.
Щоб ми всі були на одній хвилі, давайте одразу уточнимо, що таке цей цивільний спротив. Бо це насправді не просто якісь хаотичні протести. Зовсім ні. Це, це свідома, добре організована сила. Вона діє за простим, але дуже потужним принципом: кожен на своєму місці робить те, що може. Тобто, з одного боку, це відмова співпрацювати з ворогом, а з іншого – це активні дії на захист своєї країни. І ключовий момент – все це без зброї в руках.
Отже, що в нас сьогодні в плані? Ми пройдемося кількома ключовими фронтами цього спротиву. Спочатку поговоримо про армію тилу і її, так би мовити, цифрових воїнів. Потім розберемось, як культура перетворилася на справжнісінький щит. Далі зануримось у те, як виживали і боролися місцеві громади. І тут у нас буде яскравий приклад Херсона. Ну і наприкінці все це підсумуємо і спробуємо зрозуміти, чому ж це все разом називають Другою армією України. Тож почнімо з основи основ, з армії тилу та цифрового фронту. І це, чесно кажучи, просто неймовірна історія. Історія про те, як звичайна допомога, знаєте, від серця перетворилася на цілу високотехнологічну галузь. Уявіть собі, на одному полюсі домашні кухні, де готують для військових, а на іншому – супутникова розвідка. І все це працює разом, як єдиний механізм.
І знаєте, що тут найцікавіше? Це така унікальна дворівнева система. З одного боку, в нас є фонди-гіганти. Вони працюють як серйозні корпорації. Купують для армії супутники, дрони, ну, все високотехнологічне. А з іншого боку, є мікроволонтерство. Це коли тисячі й тисячі людей просто в себе вдома чи в маленьких групах плетуть сітки, готують сухі борщі, збирають гроші. І ось ця синергія, вона просто вражає. Саме вона створює цей неймовірний ефект, де кожен, абсолютно кожен внесок, неважливо, великий він чи малий, стає частиною одного велетенського механізму.
І от, щоб зрозуміти масштаб, є цифра, яка просто збиває з ніг. За даними соціологів, приблизно вісімдесят відсотків українців так чи інакше допомагали армії або переселенцям. Тільки вдумайтеся в це число – вісімдесят відсотків. Це ж не просто суха статистика, це, по суті, доказ того, що вся нація перетворилася на єдиний живий організм, що працює на спільну мету. І є одна історія, яка, мабуть, найкраще ілюструє цю силу єдності. Це сага про народний байрактар, пам'ятаєте? Це ж було щось неймовірне. Звичайні люди за три дні зібрали шістсот мільйонів гривень. І коли компанія-виробник, просто вражена таким поривом, вирішила подарувати ці дрони безкоштовно, гроші ж не пропали, їх взяли і вклали у щось навіть більш стратегічне – у доступ до цілого сузір'я супутників. А це, ви ж розумієте, дало нашій розвідці просто колосальну перевагу.
Але ж допомога – це не тільки про гроші й техніку, правда? Це, перш за все, про врятовані життя. І тут неможливо не згадати добровольчі парамедичні батальйони, наприклад, госпітальєрів. Це ж цивільні люди, які, ризикуючи власним життям, вивезли з-під вогню понад двадцять тисяч поранених бійців. двадцять тисяч! Це ж це справжній неприкритий героїзм. Героїзм без погонів.
Добре, від полів бою реальних переходимо на поля бою віртуальні, на цифровий фронт. І тут, виявляється, теж є своя армія. І яка? Це глобальна спільнота з понад трьохсот тисяч ай ті-фахівців, триста тисяч людей з усього світу, які добровільно ведуть свою боротьбу в кіберпросторі. І щоб ніхто не думав, що це просто якісь ігри, їхня діяльність приносить цілком реальні, відчутні результати. Понад шість тисяч успішних кібератак на ресурси агресора, і за цими цифрами стоять, ну уявіть, зупинені фінансові транзакції, покладені пропагандистські сайти, зірвані інформаційні операції. Це прямі болючі удари по цифровій інфраструктурі ворога та його машині брехні.
А ось вам приклад просто геніальної співпраці держави і громадян. Звичайний чат-бот є ворог у державному застосунку. Що він робив? Він дозволив кожній людині, яка бачила, скажімо, колону ворожої техніки, миттєво і анонімно повідомити про це військовим. І результат – понад півмільйона таких звітів. Фактично, кожен смартфон став очима для нашої артилерії.
Тобто, що ми бачимо? Ключова ідея цього фронту така – інформація – це і є зброя. І всій війні кожний репост, кожне перевірене повідомлення, кожне спростування фейку – все це має значення, величезне значення.
Гаразд, ідемо далі. І наступний фронт. Його не виміряєш ні грошима, ні кібератаками, але він, можливо, один з найважливіших. Бо це боротьба за право просто бути собою, за свою культуру, за свою ідентичність, за те, що ворог, власне, і прийшов знищити в першу чергу. І тут мистецтво стало справжньою зброєю. Спробуйте просто уявити цю картину. Харків, метро, важкі обстріли, а внизу на станції люди дають концерт. Або роботи всесвітньо відомого Бенксі, які раптом з'являються на руїнах будинків, і про це говорить увесь світ. Музиканти, як Жадан чи Вакарчук, що виступають для солдатів на передовій. Це все неймовірно потужні символи. Символи того, що дух не зламати.
І іноді для спротиву не потрібні гучні слова. Іноді достатньо простого символу. Так в окупованих містах з'явився рух «Жовта стрічка». Що це було? Звичайні люди, ризикуючи абсолютно всім, просто пов'язували жовту стрічку на паркані або малювали її на стіні. Це був тихий, мовчазний протест. Але він кричав голосніше за будь-які гасла. Він казав окупантам одне: «Ви тут тимчасово, це українська земля».
І ця боротьба за ідентичність йшла не тільки знизу, вона була і на державному рівні. От, наприклад, лише за один рік було перейменовано понад дві тисячі двісті вулиць та площ. І це ж не просто, знаєте, зміна табличок на будинках. Ні, це був свідомий такий собі ментальний розрив з імперським минулим. Це було утвердження своєї власної історії, своїх героїв.
Добре, ми поговорили про національний масштаб, а тепер давайте спустимося на землю, на локальний рівень, у маленькі міста і села. Бо саме там, напевно, і народжується у той справжній низовий опір, там, де твій сусід раптом стає героєм. І, звичайно, найяскравіший приклад, який ми маємо, це Херсон. Ось погляньте на приклад Богодухівської громади. Тут дуже добре видно, як загальнонаціональні тренди працювали на місцях. Школи по всій країні ставали прихистками? Так. А в Богодухові місцеві вчителі просто організувалися і почали готувати їжу для тисяч переселенців. Фермери по всій країні опиралися окупації? Так. А тут місцеві аграрії, знаючи про мінну небезпеку, все одно виходили сіяти. Оце і є той самий принцип в дії, кожен на своєму місці.
А тепер Херсон. І це, без перебільшення, вже увійшло в історію. Уявіть, березень дві тисячі двадцять другого. Місто окуповане, всюди ворожі солдати, техніка. І що відбувається? Тисячі, тисячі неозброєних людей щодня виходять на центральну площу. Вони просто йдуть, йдуть прямо на бронетехніку, прямо на озброєних військових. І в них єдина зброя – це прапори і одне єдине гасло, яке вони скандують так, щоб чув увесь світ – «Херсон – це Україна».
І це був не просто емоційний порив. Ці протести мали колосальне стратегічне значення. По-перше, вони просто на друзки розбили кремлівський міф про визволителів. Весь світ на власні очі побачив, як цих визволителів зустрічають. По-друге, це дало Збройним силам безцінний час для перегрупування і підготовки оборони. Ну і по-третє, найголовніше, вони довели одну просту річ. Навіть під дулами автоматів ці люди не перестали бути громадянами України. Тож, коли ми складаємо всі ці частини пазла, волонтерів, айтівців, митців, протестувальників у Херсоні, ми отримаємо цілісну картину. Картину того, що все громадянське суспільство стало, по суті, другою армією України, не менш важливою, ніж перша. Давайте спробуємо сформулювати головні висновки з усього цього. Отже, три ключові висновки. Висновок перший. Громадянське суспільство – це не просто помічник армії, це і є фундаментальна опора оборони. Друга армія. Другий висновок. Головна зброя цієї армії – солідарність. І оця унікальна здатність українців до самоорганізації, знаєте, без жодних наказів згори. І третій, мабуть, найважливіший для кожного. Жоден внесок не є замалим. Донат у десять гривень, сплетена маскувальна сітка, розмова українською – це все не дрібниці, це все цеглинки у великій стіні нашої оборони.
Тож хто ж він, цей архітектор спротиву? Після всього, що ми обговорили, відповідь здається очевидна – це кожен. Це вчителька з Богодухова, це айтівець з глобальної ай ті-армії, це пенсіонерка, що вийшла на площу в Херсоні, це мільйони звичайних, здавалося б, людей, які разом стали силою, яку неможливо перемогти. І, напевно, саме в цьому і полягає головний урок української незламності.